Ха, ну їх дуже багато. Знаєш, я би не назвав це роботою. Мені не кажуть ні, це була доля. <laughs>
Привіт! Представся, будь ласка, і розкажи, чим ти займаєшся в компанії Vector V S.
Привіт, я керівник напрямку автоматизації промисловості. Моя основна задача – розвинути в нашій компанії е, сам напрямок як автоматизацію, саме рішення, комплексні рішення для виробничих підприємств, е, їх впровадження від моменту від проектування до е, фінального етапу саме запуску будь-яких виробничих процесів. Звісно, з допомогою наших партнерів. Це була доля. <laughs> Ну, так трапилося, що в свій час, коли я обирав, куди, е, який обрати шлях саме в навчанні, е, моя основна ціль була, а яка ж то професія, при якій я завжди буду, е, не знаю, на той період при роботі, так, яка буде найбільш популярна. От. І так трапилось, що я обрав саме електротехнічний ринок, тому що будівництво мені не зайшло. Ну, емоції були хвилювання, звісно, це природне хвилювання, але е, тим не менше він пройшов лайтово в плані того, що очікував якусь трішечки, да, там велика компанія, думав, можливо, якась буде неприязнь, можливо, да, зі сторони колег, але ні, все було круто, було дуже багато інформації. От, тому з перших днів я розумів, що цей драйв, цей постійний актив, він буде кожного дня, і мені це імпонує, для мене це нові виклики якісь були, але тим не менше на сьогоднішній день оберти ми не збавили, да, це кожен день продовжується, але це постійний крок вперед, рух вперед з компанією, і мені це дуже імпонує. Знаєш, я би не назвав це роботою, не просто роботою, адже робота – це де ти просто кожного дня приходиш, виконуєш якусь свою операційну діяльність, так, і отримуєш за це якісь кошти. В даному випадку тим, чим я займаюся, яка є в мене можливість, це більше про реалізацію себе, своїх планів, і круто те, що в компанії дають можливість їх реалізувати. Мені не кажуть ні, мені кажуть, що тобі для цього потрібно. І це найбільший плюс. Ха! Ну їх дуже багато. Найцікавіше, коли тобі телефонують в третій ночі і кажуть, що підприємство зупинилось, клята автоматизація ваша не працює, у нас двадцять тридцять машин стоїть на в'їзді до, на підприємство, і ми не можемо нічого зробити. І ти за буквально тридцять секунд вирішуєш це питання, адже оператор випадково задів там якусь розетку в шафі і відключився модем.
І проблема не в нашій автоматизації зовсім виявилася.
Та-та-та-та, в дев'яносто дев'яти відсотках ні.
Хм. Це, напевно, навіть не на нашій планеті Землі. <laughs> Ну, це як е- по синусоїді. Хмарно, періодично сонячно, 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 дуже хмарно, дощ, град, там, буря, а потім знов сонячно. Кави. Вранці однозначно кава. Найбільше моє хобі – це моя сім'я. І, в принципі, в ній ми займаємося і спортом, і та, фізкультурою, я б сказав би, навіть не спорт, от, і розвитком якимось культурним, от, і просто релаксом будь-яким, активним відпочинком, пасивним відпочинком. І мрію в рамках компанії чи взагалі? <laughs> А взагалі, та я мрію просто прожити кайфово своє життя. Кайфово бути щасливим і кайфувати від кожної секунди.